Все, женщина 300. Мужчина тяжелый. Осколок в бок. Так, нормально? Давай. Все. А что тут? Ноги свободні. Нічого не держить. Беріть. Уже все.
В магазині були я, хазяйка моя і дівчинка, внучка її прийшла до неї. Ну, ми як-то так сміялися туди-сюди, і воно тільки бух, без сознання, в ушах дзвонить, і все. Глаза відкрила, а я вже в землі, можна сказати. Надо мною кришка якась. Таке ощущение, що в гробу побувала. Ну, почала звати на помощь. Спасибо, люди. Девочку сразу, Софійку, вони достали, потім уже мене. В голові шум, руки, ноги трусяться, пальці болять, не знаю, що воно ще покаже. А так, вроді, не знаю, добре. Жалко тільки тітю Надічку. Дуже хороша людина була, я не знаю. Отзывчива і завжди прийде на помощь. Мясний, м'ясо. Ми тільки тушу прийняли на завтра. Ми завжди по понедельникам виходимо приймати м'ясо на вторник.
Ми товар собрали все і почали, ну, расчет, скільки денежок. Это. Я вже почав їх вже брати, виходить з магазину, і ударною волною ми не поняли, що случилось.
А у вас оце рука це сьогодні?
Да, це ну, по стеклу воно. І голова. Ну, я упав головою вниз. Ну, ми резко, вона, или ударна волна, ми так і не поняли, як що нас могло би этот самий, ну, ми на пол упали. Оце що помню.
У нас понеділок зазвичай це вихідний день, коли ринок не працює зовсім. Тому сьогодні всі працівники, а також ті, хто торгують на ринку, були вихідні. Якби це був з вівторка по неділю день, тут би було набагато більше загиблих, тому що людей в робочі дні на ринку, коли він весь працює, дуже багато.
Взрыв і осколки полетіли. Знаємо, що багато ранених, багато і погибші є. А тут ми убираємо, ми в магазині все розбомбила. Там вирвала, побила, ну там вже поприбирали, позамітали. І ось знайомим своїм, все-таки одна сім'я, вроде би, якби так, допомагаємо убратися. Просто ужас. По мирному населенню, це слава Богу, що не був вівторок, що риночний день. Якщо був би риночний день, то було б жертв гораздо більше. Просто огромное количество. Це що понеділок, там хто у нас виходять такі самі смілі. А так очень плохо.
На жаль, люди проходили, люди у деяких павільйонах працювали, прильот задів павільйон, розльот цієї холодної землі, замерзшої асфальту, був на відстань, ну, більше навіть, ніж пів кілометра. Ну, саме, звичайно, страшне – це не руйнування, саме страшне, що загинули жіночки. Значить, одній жіночці було близько, вона підприємець, близько 60 років. Одна жіночка із громади поряд перебувала тут, і вона також загинула. Знаємо, що пострадала дитина, онучка загиблої.
Доправили до нас шестеро пацієнтів, із них одна пацієнтка померла на місці, тобто в морг, а одна пацієнтка була взята в операційну, але в зв'язку з тим, що там травми несумісні з життям, то вона померла. Дитина 13 років, там поранення осколкові шиї і недалеко від сонної артерії, тому, звичайно, її повезли в Харків. Там оперативне втручання будуть проводити.
Останні прильоти у нас були з 2 на 3 грудня. В основному стріляють, звичайно, по нашій інфраструктурі, в основному стріляють по центральним садибам, там, де більшість людей знаходиться, де люди працюють, де вирує життя.